Найкращі ставки за депозитами на десять років на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. десять Year C D, чи варто заморозити свої заощадження на ціле десятиліття? Ми розуміємо деталі та альтернативи. У сучасному світі, де фінансова стабільність здається дедалі крихкішою, пошук надійного способу збереження та збільшення ваших заощаджень став першочерговим завданням. Одним із інструментів, який привернув увагу багатьох, є десять річний C D, депозитний сертифікат. Обіцянка фіксованої ставки протягом цілого десятиліття може здатися спокусливою, але чи варто заморожувати свої заощадження на стільки часу? У цій статті, як досвідчений фінансовий радник, я поділюся своїми думками, досвідом і аналізом, щоб допомогти вам прийняти зважене рішення. Навіщо взагалі розглядати десять річний компакт-диск? На перший погляд, ідея фіксації процентної ставки на десять років здається привабливою, особливо в часи економічної невизначеності. Якщо ви вважаєте, що процентні ставки в майбутньому будуть нижчими, ніж зараз, десять річний C D може стати чудовим способом захистити ваші заощадження від інфляції та гарантувати стабільний дохід. Я особисто часто рекомендую цей варіант своїм клієнтам, які мати чітко визначену довгострокову мету, наприклад, накопичення на пенсію, навчання дітей або перший внесок під іпотеку. Використовувати ці кошти в найближчі десять років не планують, це критично важливий момент, оскільки передчасне зняття може призвести до значних штрафів. Дотримуйтеся консервативної стратегії інвестування. десять річний компакт-диск, по суті, є найбезпечнішим варіантом заощадження, але він не пропонує високих прибутків. Давайте розглянемо плюси і мінуси десять річного C D. Як будь-який фінансовий інструмент, десять річний C D має свої переваги та недоліки. Давайте розглянемо їх ближче. Плюси. Гарантований дохід. Ви знаєте, яку процентну ставку ви отримаєте протягом десяти років, що дозволяє передбачити майбутні доходи. Безпека. Компакт-диски, застраховані F D I C або N C U A, залежно від типу установи, є державною гарантією до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів США на вкладника. Дисципліна. десять річний термін дії C D заохочує фінансову дисципліну та запобігає імпульсивним витратам. Корисно для сходових стратегій, як згадувалося, компакт-диски можуть бути частиною ширшої інвестиційної стратегії для диверсифікації ризику. Мінуси. Неліквідність – це чи не найбільший недолік. Заморозити гроші на десять років може бути проблематично, якщо виникне несподівана потреба в коштах.
Штрафи за дострокове зняття, штрафні санкції можуть бути значними і істотно знизити прибутковість. Ризик упущеної вигоди: якщо процентні ставки зростуть, ви зафіксуєте нижчу ставку, ніж була б доступна в іншому випадку. Інфляція: навіть за фіксованої ставки інфляція може знизити реальну купівельну спроможність ваших заощаджень. Реальний досвід, мої спостереження та рекомендації. У своїй практиці я стикався з різними ситуаціями, коли клієнти вибирали десятирічні диски. Ось кілька ключових зауважень. Не вкладайте всі свої заощадження. Я завжди раджу клієнтам не вкладати всі свої заощадження в десятирічний компакт-диск. Важливо мати аварійний фонд на випадок непередбачених обставин. Порівняйте пропозиції різних банків, не зупиняйтеся на першій зустрічній пропозиції. Порівняйте тарифи, умови та штрафи різних банків, щоб вибрати найвигідніший варіант. Розглянемо інфляційні ризики. Навіть за фіксованої ставки інфляція може знизити реальну купівельну спроможність ваших заощаджень. Розгляньте можливість інвестування частини своїх заощаджень в активи, які можуть захистити від інфляції, наприклад, акції чи облігації. Оцініть свою толерантність до ризику. десятирічний C D – це консервативний варіант, який підходить для тих, хто не бажає ризикувати. Якщо ви готові прийняти більший ризик, розгляньте альтернативні варіанти інвестування. Альтернативи десятирічному компакт-диску, що ще ви можете розглянути? Якщо ви не впевнені, що десятирічний компакт-диск є правильним варіантом для вас, є кілька альтернатив, які варто розглянути. Високоприбуткові ощадні рахунки: пропонуйте вищу процентну ставку, ніж традиційні ощадні рахунки, і надайте легкий доступ до коштів. Рахунки грошового ринку поєднує в собі переваги накопичувального рахунку та короткострокових інвестицій. Облігації забезпечують фіксований дохід і відносно низький ризик. Інвестиції у фонди, вони дозволяють диверсифікувати ризики та потенційно отримати вищі прибутки. Сходові стратегії C D, розміщення C D з різними термінами погашення дозволяє отримати доступ до коштів за різні періоди часу та зменшити ризик втрати прибутку. Висновок: прийміть зважене рішення. десятирічний компакт-диск може бути чудовим інструментом для досягнення довгострокових фінансових цілей, але важливо розуміти ризики та альтернативи. Уважно оцініть своє фінансове становище, толерантність до ризику та інвестиційні цілі, перш ніж приймати рішення. Я завжди раджу своїм клієнтам не поспішати з прийняттям рішення та ретельно вивчати всі доступні варіанти. Пам'ятайте, що інвестування – це довгостроковий процес, який вимагає планування, дисципліни та постійного контролю. Не бійтеся звертатися за порадою до фахівця.
Фінансовий консультант може допомогти вам розробити індивідуальну інвестиційну стратегію відповідно до ваших потреб і цілей.